На 25 рік, звичайно, ну, базова історія – це допомога війську. І вже в програмі передбачено 20 мільйонів гривень. Ми стартуємо з цієї цифри, звичайно, на кінець року, так як в минулому році ми закладали там 1,8, а закінчили 40 мільйонів. Зараз ми передбачили 20 для того, щоб стартанути і зразу можна було, бо в кінці минулого року було дуже багато потреб, дуже багато звернень, запитів всього і таких, ну, якби і офіційних, неофіційних. Це база. Друге питання – це питання допомоги і взагалі все, що пов'язано з демографією. Це, ну, дуже таке широке поняття. Ми починаємо з пологового, де у нас є встановлені теж сонячна електростанція. Зараз жіноча консультація робиться, реконструкція, ремонт для того, щоб жінки отримували якісні послуги. Працює підготовка до пологів, роз'яснюють молодим парам, як що робити, куди рухатися. Садочки, школи теж акцентуємо на це увагу. І хочемо, щоб ну, релокувати дитячі будинки сімейного типу.